Всім добрий день. сімнадцяте серпня. Продовжую я робити ланос. Значить, що тут ось очки вже виварив під низом. Там осталось одну деталюшку вставити і все. Тут стакан почистив, покрасив. Загрунтував, покрасив. Це є. В общем, перебираюсь далі в салон. Це ж у мене тут продовження банкета, як я кажу. Значить, що у мене тут далі? А далі у мене ось отак ось. Все згнило отак ось. Попід краєм. Тут пол шльопки мої видно. О, дірка. В общем, отсверлив я кронштейн, крепление сиденья. Вон трохи вирізав пола. Тут ось очки розсверлив. В общем, туди вже зробив кронштейн. В общем, опять по тій самій схемі буду вирізати по продольній усилитель пола чи лонжерон, чи як він. В общем, так само. Буду кидати бок з двойки, тому що вон нема. Герметиком, короче, гниле. Так, де откапуєш герметиком, є прям пух і все. Хоча ця сторона з виду візуально казалась ціла, а воно з тої сторони герметик, з цієї сторони ось герметик. І виходить, ось ціле. Ну, так буде вставка з двойки. Це все буде з двойки. Потім же ж отак ось. Оп. Це вид знизу зараз буде отак ось. Це порог ось. Дірку таку я видовбав, тут вже я розрізав. В общем, я його поміняю так само по тій самій процедурі, як і робив справа. Ну, в общем, отак. Поки отак. Сьогодні в мене пиляння. Пиляння, розбирання. Тому що, щоб ну, це все викинеться, звісно, тут же буде двойка вставлятися, вертикально пришиватися до вертикальної стінки. Потім буде вставлятися кусок пола, підгинатися сюди, загинатися, вставлятися. Потім же ж буде відрізатися оце поки порог. В крайній мірі я так буду робити. Так само я зробив і з тієї сторони. Буде так поки відрізатися порог, робиться там усилитель, підварюватися, я його розшию, я покажу. Буде мінятися усилитель. Ну тільки ж спочатку треба зробити оце. Поки ось воно в кучі ще держиться, я поки тут трохи, трохи не буду трогати. Поки зроблю це. Ось поки. Ось поки. Потім далі там по-любому розшию, бо порог вже буду міняти. Ну поки оце поки. Тобто пол.
Бокову стінку в першу очередь, потім пол. Після того, як закончу пол, потім буду робити вже порог і усилитель. Ну, по ходу буду потихеньку собирати ходову, тому що, в принципі, я вже передок виварив, там мені один, один кронштейн залишилося. Варить маленький такий кусочок. Ось о, я відрізав кусочок від жаби, тому що по-другому, я розумію, що зараз мені скажуть, що нельзя було. Ну, по-другому я туди б хер би добрався. Ось він. Загрунтований, я його варю. А це ж вирізаний кронштейн сидіння. Це ж я його почистив, покрасив, потім вже ж до нового пола присобачу. Так що якось так. А це вже заготовка на передок. Це вже час, часть днища вже. Поки воно там все ціле, я вчора зробив цей поворотик. Потім буду соединять, зварювати в кучу, і буде латка з двойки, опять же з двойки. Ну, та видно, метал такий, як поймать, не погнеш. Ну, а тут а праву сторону я закончив. Ну, так ось у мене зроблений поріг. Лягати треба. А так ось. Зроблений поріг. Ну, я його ще не покрасив, ну покрасив. Тут все під низом приварене, тут по бокам все приварене, тут приварене. Пройдуся ще каральчиком шліфану, загрунтую і покрасю. Так, скотчем відділю. І воно так його і не дуже і видно буде, бачите? І тут зроблено аж до заду. Даже ззаді ось сапожочок. Сделаний, все тут чотенько. Уж салом зафігачив туди. От. Так що. Тут уже порог. Як порог. Ну йо. Все виварено, покрашено, задуто. Так що. Вон там вон куча пушсала. Кстати.